Дорогі друзі, на початках повномасштабної війни з Росією світові став потрібен сучасний символ боротьби і незламності. Таким символом став український народ, а президента Зеленського почали порівнювати зі знаменитим британським політиком Уінстоном Черчиллем. Здається, першим це зробив екс-президент Сполучених Штатів Америки Джордж Буш. Він назвав Зеленського Уінстоном Черчиллем нашого часу. Політтехнологи Зеленського та спічрайтери, треба віддати їм належне, швидко підхопили ці слова і почали проводити історичні паралелі. А їх виявилося дійсно багато. Я розповім про них нижче. Також були спроби порівняти Зеленського з американським президентом Рональдом Рейганом. Мовляв, вони обидва вихідці з шоу-бізнесу. Рейган у свій час був дуже відомим кіноактором. Але на цьому схожість закінчується, бо Рейган був досвідченим політиком на відміну від Зеленського. До свого президентства 8 років очолював один з найбільших штатів США Каліфорнію, був його губернатором. Але повернемося до історичних паралелей. 8 жовтня 2022 року відбулася одна, я би сказав, дуже символічна подія. Президент Зеленський здійснював перший візит до Лондона. Попри насичену програму, Зеленському зробили екскурсію до військового бункера, в якому під час німецьких бомбардувань Лондона працював прем'єр-міністр Великобританії Уінстон Черчилль. Зараз там музей, і в ньому в деталях відтворили тогочасну обстановку. Збереглося крісло, в якому сидів Черчилль, і працівник музею запропонував Зеленському посидіти у ньому. У кріслі самого Черчилля наш президент сів і на якусь хвильку завмер. Про що він думав тоді, невідомо. Російські ЗМІ навіть запустили фейк, що Зеленський самовільно, без дозволу сів у крісло Черчилля. Це неправда. Я уважно передивився відео BBC, і там чітко видно, як співробітник музею пропонує сісти у крісло, навіть притримує його, а потім відходить вбік. У своєму виступі 8 лютого 2023 року у британському парламенті Зеленський згадав про крісло Черчилля під час свого виступу. Це вже було під час війни. Черчилль своїми промовами, які британці слухали по радіо, ховаючись від німецьких бомб у метрополітені, об'єднав націю перед спільним ворогом. Зараз так робить Зеленський, щоденно звертаючись до українського народу. Наступна паралель. Перший виступ 24 лютого 2022 року Зеленський зробив ще у костюмі, а вечірнє звернення уже було в одязі мілітарного стилю. У 1942 році Черчилль відвідав президента Рузвельта у Сполучених Штатах, щоб просити про допомогу у війні проти Гітлера. Він теж був одягнений у напіввійськовий одяг. До речі, Черчилль зазвичай носив синій костюм у смужку, а в Каїрі, це столиця Єгипту, де він часто бував, одягав білий літній костюм. У Тегерані Черчилль побачив Сталіна у військовому мундирі маршала. Це був 1943 рік. Він теж одягнув мундир вищого офіцера королівських повітряних сил. Черчилль був льотчиком і почесним командором британських повітряних сил. Після 24 лютого Зеленський змінив дорогі костюми на одяг у стилі мілітарі. Штани кольору хакі, флісові куртки, футболки з тризубом. Так він записує щоденні відеозвернення, зустрічається з іноземними делегаціями, приїжджає на фронт. Одяг президента недорогий і практичний. Щодо інших українських президентів і військової форми. Фотографію Кравчука у військовій формі я не знайшов, як і Януковича. В інтернеті є лише пару фотографій Кучми у військовому бушлаті, кілька знімків президента Ющенка. Найбільше фотографій Порошенка, коли їздив на фронт у 2014 році чи на полігони, будучи президентом, завжди одягав військову форму. Але на офіційних зустрічах дотримувався дипломатичного дрес-коду. До речі, Зеленського критикують як в Україні, так і на Заході за те, що він відмовляється одягати костюм на офіційні зустрічі та виступи. Це виглядає незвично поруч з політиками у костюмах та краватках. Його команда теж дотримується цього стилю і виглядає на переговорах дещо незграбно на фоні стрункого Зеленського. 8 лютого 2023 року Зеленський знову прибув до Великої Британії. На ньому був усе той же одяг захисного воєнного кольору. Він дуже контрастував із вишуканим вбранням британського прем'єра Ріші Сунака та костюмами британських парламентарів, а тому привертав особливу увагу і цікавість. До речі, зверніть увагу, на руці у Сунака червона нитка, про яку я розповідав у відео, чому Зеленський носить чорну нитку на руці. Під час візиту до США Зеленський не зрадив своєму стилю одягу, ніби підкреслюючи, що йому не до дрес-кодів, адже йде війна. В інтерв'ю Financial Times Зеленський заявив, що буде носити такий одяг, поки не закінчиться війна перемогою України. Він додав, що до тих пір залишить і свою бороду. Цим він нагадав мені Фіделя Кастро. Кубинський лідер усе життя ходив у військовому кітелі та з бородою. Він обіцяв поголити її тоді, коли на Кубі переможе комунізм, але так і помер з бородою. А тепер поговоримо про те, яка доля, який шлях широкий може чекати президента Зеленського. Ким він увійде в українську і світову історію? Черчиллем, видатним політиком, полководцем, який став одним із творців перемоги над фашистською Німеччиною, лауреатом Нобелівської премії. Рональдом Рейганом, могильником і руйнівником Радянського Союзу, який назвав його імперією зла. Рейган і досі залишається кумиром американців. Фіделем Кастро, якому не вдалося зробити рай з Куби, як він обіцяв. Я був на Кубі і бачив, наскільки це бідна країна. Кастро законсервував свій режим на 60 років для себе і свого брата. Політичні партії заборонені, опозиція придушувалася. Чи Януковичем, який віддавав Україну на поталу злостивим сусідам і врешті-решт утік з України до Росії. Чи вдасться Зеленському стати відомим полководцем, який виграв війну як Черчилль? Чи стане Зеленський тим, хто розвалить Росію, як Рейган розвалив Радянський Союз? Чи навпаки стане тим, хто законсервує свою владу, своє президентство та вдасться до авторитаризму, як це робив Фідель Кастро? Чи стане відступником і втікачем, який перед загрозою народного гніву безславно покине батьківщину, як це зробив Янукович. Але є ще п'ятий шлях, власний шлях у світову історію, шлях Зеленського, не схожого на інших, тернистий, але славний, шлях переможця і будівничого, який приведе Україну до Європи і НАТО. Час покаже, а історія розсудить. Але ми певні в одному: Україна і український народ неодмінно переможуть у цій війні. І вся слава дістанеться воїнам Збройних сил України. Слава Україні! Не прощаюся з вами. До зустрічі!